Вельмишановні мої земляки, дорога рідня, близькі. Чому я прийняв таке рішення йти балотуватися кандидатом в народні депутати України? Тому що я побачив, яке відношення влади до нашого простого народу. На сьогодні я вже ознайомився з три четвертих сіл Хмельницького району. Таке обездолення, така, така ніщета, як будто пройшла війна. І це впевнило мене в тому, що я прийняв правильне рішення. Для чого я йду в депутати? На це питання відповім так: для того, щоб творити державу, націю, добробут. Взамін безладу, шахрайству, злодійству, хамству і нелюбові до всього українського, що має місце сьогодні в Верховній Раді України. І для такого безладу є об'єктивні причини. По-перше, сьогоднішня Верховна Рада ні по суті, ні по духу не є українською. По-друге, ряд держав, а насамперед політиків, а саме вороги українського народу, не бажають бачити незалежну, самостійну, з добре розвинутою економікою державу України як конкурента. По-третє, проти України, а саме проти українського народу, ведеться добре спланована і ззовні скрита війна. Всі ви бачили, в якому жалюгідному злиденному стані ми знаходимося. Нами маніпулюють, як кому заманеться. Роздержавили і розграбували економічний комплекс, вгробили село, гробиться енергетична безпека. І все це відбувається на тлі безкарності і безвідповідальності. Йде війна за ресурси. Четверте. Йдуть серйозні зміни кліматичних умов Землі. Почастішали засуха, інші негативні природні явища. Вже сьогодні ми спостерігаємо тихе перенаселення світу. З часом таке перенаселення буде колосальних масштабів. Земля України є дуже багатою. Україна є шостою у світі державою за багатством своїх природних ресурсів. По природі своїй український народ не може бути бідним. І це в світі добре розуміють. Її природними ресурсами цікавляться більшість держав світу. Для прикладу, і великі, такі як Китай, і малі, такі як Ізраїль. Я не говорю вже про Росію. І все робить для того, щоб Україна як самостійна держава не відбулася. Опять же причина – боротьба за ресурси. П'яте. Українську націю намагаються показати світу як націю покидьків, як націю заклятих націй. І це при тому, що ми на протязі десяти віків практично не мали своєї держави, нікого не завойовували, нікому не загрожували. Але для прикладу, що стосується націоналізму, то для прикладу єврейський сіонізм має право на життя. Він дав можливість єврейській нації побудувати свою сучасну, високотехнологічно розвинуту державу, незважаючи на спротив арабського і інших держав світу, і яка сьогодні готова воювати з Іраном. Індійський націоналізм будує високотехнологічно розвинуту державу – Індію. Кожній нації, яка є на планеті Земля, властивий свій природний їй націоналізм. Лише українця це не дозволяється. З українця робиться людина якась ненависна потвора.
Подивіться фільми Росії, як знімають про нас, українців. Разве, хіба їх можна дивитися нормально? Нищиться українська мова, рушаться національні цінності та сімейні устої. З усіх засобів масової інформації пропагується культ насильства над людиною та зрада. Так що нас і наше майбутнє покоління очікують серйозні випробування на міцність духу і сили. І від нас сьогодні залежить майбутнє життя наших нащадків. Чи збережемо ми для них свою землю і державу, чи своєю бездуховністю і невіглаством розпорошимо свій, свою націю по всій планеті Земля. І розтворимося в білому світі, як ранішній туман, як канули у вічність багато народів світу, які раніше жили. А тепер, а на території України заселять інші, більш напористі зі своїм націоналізмом люди. Тому, повертаючись до питання депутатства, відповідаю, якою для українців була і є вікова мрія. Це мрія про незалежну, сильну, процвітаючу державу. Що було і є духовною основою цієї мрії? Саме любов до своєї землі та народу, родини, сім'ї, самих до себе. Саме ця любов спонукала спочатку русичів, Київська Русь, затим цих же самих руських, але вже українців, Гетьманщина, партизанщина двадцятого століття до боротьби за незалежність своєї ідентичності, захисту землі та народу. Що це є, як не руський, а потім український націоналізм? На основі його був віковий патріотизм руського народу. А ми, українці, саме є титульна руська нація. Що цементувало віковий патріотизм та український націоналізм? Віра, наша православна віра. Пригадайте, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, яка радість була за нашу Україну. Вірили, що Україна буде попереду всіх союзних республік, бо в нас є працьовитий народ, найкращий в світі чорнозем, освічені населення, передові на той час технології в космічній та авіаційній галузях, розвинутий енергетичний комплекс, процвітала вища наука та інші. І було вже велике бажання мати незалежну Україну. Пригадайте, як керівники руху запевняли нашу Україну практично вже пуп всесвіту. Село в цей час жило своїм життям, були гроші, функціонували школи, лікарні, дома культури, в окремих селах були техніки, а в восьми селах були філії вищих навчальних закладів. Ми жили в державі, яка займала двадцяте місце за рівнем промисловості. В Україні вироблялись станки, обладнання, інструменти, комбайни, і все це продавалось по всьому світі. Не пасла задніх в цьому питанні Хмельниччина. Пригадайте, зі скількома державами світу підтримував торговельні відносини трансформаторний завод і інші, яка була розвинута кооперація. Що стосується сільського виробництва, то Україна займала сімнадцяте місце в світі щодо агрокультурного виробництва. Дохідна частина бюджету України складала шістсот сімдесят п'ять мільярдів карбованців або вісімсот вісімдесят вісім мільярдів доларів за курсом нуль сімдесят шість копійок за долар.
На сьогодні українська нація, український народ знаходиться, умовно говорячи, біля розбитого корита, яке тріщить на всі сторони. Націю розривають. А що єднає націю? Мова. Її нищать. Держава аморфна. Державою правлять невігласи, які ні по своєму духу, ні по плоті не є українцями. Релігія роз'єднана. В економіці безлад. За рівнем промислового виробництва ми з двадцятого місця в світі спустились на сто шістдесят третє. Попереду дві країни Африки. Технології, технології ми вже не продаємо, бо їх нема. Село, як у Тараса Григоровича Шевченка, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщині ідуть і діточок своїх ведуть. Село жебракує. Майже п'ятдесят два відсотки населення сільської місцевості живе за межею бідності. дев'яносто вісім відсотків населення України бідує. І все це відбулося за двадцять один рік незалежності. Без війни, без природних катаклізмів, інших природних явищ. Упродовж цих років наші Мойсеї, я маю в виду керманичі держави, дурманили народ різного роду байками про краще майбутнє, але нічого доброго не робили. Тільки можна уявити собі, які бездарі нами управляли, у той час як вміло збагачували себе і своїх близьких. Саме злочинне рішення про роздержавлення економіки та знищення системи цінового регулювання призвело до таких наслідків. Бездумне потурання западним шептунам, так званим радникам, призвело до краху держави. Пригадайте, у свій час Кучма кричав з трибуни: «Скажіть мені, що будувати?» І збудував олігархічну країну, віддавши країну на поталу до десяти-дванадцяти сім'ям олігархів. Крім того, уходячи зі свого поста, прихопив для свого фонду будівлю Міністерства закордонних справ України. В якій державі таке могло бути, що президент взяв собі будівлю Міністерства закордонних справ? І сьогодні западні заправили в особі Міжнародного валютного фонду продовжують запевняти, заправляти Україну на свій розсуд, диктуючи свої вимоги щодо підняття пенсійного віку, перенесення стовідсоткової вартості газу на населення країни. А що за цим стоїть? При пенсії у тисячу сто гривень за двохкімнатну квартиру загальною площею сорок квадратних метрів треба заплатити дев'ятсот двадцять гривень. А далі як жити? Вмирати виходить. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році радили, держава є поганим власником, ринок регулює все. І що з країни зробили? Барахолку. Ви подивіться, в кожному районному центрі, куди не підіть, одна барахолка. Китайські речі. Все роздержавили, розграбували. На сьогодні в сукупному державному бюджеті України частка від державного сектору економіки складає всього три відсотки. А як же обстоять справи у державах-засновників Міжнародного валютного фонду? В США в сукупному державному бюджеті майже тридцять відсотків доходів отримано саме від державного сектору економіки.
У Німеччині тридцять, Франції сорок сім, Швеції шістдесят чотири. Тобто, щоб вижити, треба мати своє власне державне виробництво. Дохідна частина державного бюджету України у порівнянні з тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роком скоротилася у двадцять разів і складає трохи більше, ніж сорок шість мільярдів доларів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому вісімсот вісімдесят вісім мільярдів доларів. Для прикладу, текстильна галузь давала до бюджету держави одинадцять відсотків, а сьогодні нуль цілих сім десятих відсотка єле-єле натягує. Постає питання, що робити. Відповідь виборцю – творити, а не займатися фальсифікацією, як займаються порой в комісіях. Це ж наші виборці, наші люди займаються цим. Творити саме українську еліту, українську національну та соціальну революцію, будувати єдину сильну централізовану державу і сильну єдину православну церкву. Тільки виборцю, як народу, як творцю, належить безпосереднє право творення своєї еліти. Що виберемо, витворимо, те й будемо мати. Виберемо національно свідомих, професійно грамотних та підготовлених до такої серйозної та важливої роботи депутатів, будемо будувати свою національну державу. Сфальсифікуємо вибори, будемо жебракувати. Не слід змішувати поняття українського націоналізму з поняттям людиноненависної ідеології. Сучасний український націоналізм слід зрозуміти як творення нового, модерного, кращого, якіснішого, направленого на зміцнення держави та добробуту народу. Це є економічний націоналізм. Привиття любові до своєї землі, народу та мови, гордості, що ми є українці, захисту національних цінностей та сімейних устоїв нації, сприяння захисту національної релігії та впливу чужорідних українських націй культових цінностей, творення єдиної національної православної церкви і надання їй пріоритетних прав і умов у вихованні молодого покоління щодо прищеплення йому почуття любові до ближнього. Українець повинен мати активну життєву позицію. Ми не повинні чекати, що хтось з нас все вирішить або прийде і подарує нам щастя, як бажають багаті кандидати. Бо це несенітниця. Своє щастя творить кожен сам. Без зміни свідомості громадян України та стану нашої активності в майбутній країні ми, її громадяни, остаточно станемо рабами. Дорогі мої земляки-співвітчизники, від сьогоднішнього дня ми не повинні жити в примарах, створених продажними політиками, олігархами або просто ворогами нашої держави. Від сьогодні ми повинні боротися не за страх, а за життя наших сімей, родин, племені, нації, яку знищують, за свою землю, яку відбирають. У питанні національної економіки на сьогоднішній день практично сто шістдесят багатих сімей володіють всіма багатствами України. В економічному питанні олігархічні клани України діють у двох напрямках. Одні експортують сировину з України, інші імпортують товари народного вжитку в Україну. Ми на сьогодні вже споживаємо шістдесят з лишнім відсотків імпорту. А що це говорить? Що ми фінансуємо чуже виробництво, ми підтримуємо чужий народ. Мета у них, у наших олігархів одна – швидке і безмежне накопичення капіталу, у тому числі шляхом повернення податку на додану вартість з бюджету держави.
Вони вже живуть сьогодні в Украї... не в Україні, а в Європі і в Америці. Там їхні діти навчаються, там їхні дома, там їхні підприємства. Багаті податки не платять, платять бідні. Багаті з награбованих грошей роблять фонди, через які відмивають брудні гроші, в тому числі шляхом виборчої кампанії. Цими брудними грошима задовго до виборів здійснюють підкуп виборців під приводом наданням різного роду подачок. А в цей час статки багатих зростають так, як легалізуються незаконно здобуті брудні гроші. Таке негативне явище, як підкуп виборців з боку багатих кандидатів, має місце і в сто вісімдесят восьмому виборчому окрузі. Їх імена вам добре відомі. Вони ж задовго почали виборчу кампанію, за рік чи за два. Їх життєве криво наживо любим шляхом і після нас хоч потоп. В них не стоїть питання розвитку внутрішньої економіки, а є бажання довести людей до обездолення, що практично вже зроблено. Свідомістю обездоленої людини легше управляти. Нею можна маніпулювати, встановити диктатуру і панувати вічно. Дії сьогоднішньої влади це підтверджують. Що треба робити? Треба будувати цілісну, самодостатню, способну протистояти зовнішнім кризовим явищам економіку України. Чому? Тому, що в Україні є тільки окремі розрізні галузі економіки. Для прикладу, металургійна та хімічна, які на сьогодні належать окремо олігархічним кланам. Продукція цих галузей в основному підпорядкована експорту. Надходження до бюджету України, від якого складає понад шістдесят відсотків, що є неприпустимим для любої держави, так як така держава є чутливо вразливою до негативних явищ у світовій економіці. Це яскраво підтвердила криза дві тисячі восьмого року. Дайте відповідь, чому не зазнала таких втрат економіки Китаю чи, к прикладу, Росії. Відповідь криється в їх самодостатності. Все, що виробляється в цих державах за кінцевим продуктом, на сім відсотків і більше забезпечується внутрішніми ресурсами цих держав. Українська економіка ні при С С С Р, ні сьогодні не була і не є самодостатньою. Україна залишається сировинним придатком, як і при С С С Р. Кожний здоровомислячий економіст відповість: у разі неспроможності держави забезпечити свою економіку внутрішніми ресурсами та довести випуск кінцевого виробітку у всіх галузях економіки понад сім відсотків, ця держава не є самостійною ні в економічному, а тим більше в політичному плані. Тому так веде себе Росія по відношенню до України. Слабка держава з непрофесійною елітою, зі слабкою економікою неспроможна протистояти сильній сусідці. Постає питання дій, а дії наступні. Визнати хибність шляху на тотальне роздержавлення економіки України та самовідсторонення держави від регулювання економічних процесів в Україні, взяти курс на відновлення державного впливу на економічні процеси, тому що тільки в гарантованих, з гарантованих доходів, власного виробництва, кооперації з сільським виробником, природних копалин та монополій можна гарантовано підтримувати високі стандарти життя в Україні, відновити та ввести в дію систему державних замовлень у прикладній науці, освіті, медицині, виробництві.
Системі колективної та внутрішньої безпеки, відновити та ввести в дію систему державного планування, ціноутворення та регуляції, відновити контроль держави над копалинами та ключовими монополіями. Пріоритетним напрямком розвитку України повинно стати власне державне форма власності, виробництво в інноваційних напрямках та монополіях, прикладна наука, енергетика, сільське господарство, космос, авіація, транспорт, логістика, інженерні технології та комунальне господарство. Державні фінанси повинні мати чіткий рівень доходів. З таких джерел: державне виробництво тридцять відсотків, природні копалини та монополії тридцять відсотків, податки та збори, кордони та ліцензії, інші джерела доходів до сорока відсотків. Для закріплення позитивних збіг у діях держави необхідно здійснити, по-перше, залучення світового досвіду та спеціалістів зі світовим ім'ям, розробити стратегію та програму будівництва модерної самодостатньої економіки України на двадцять-тридцять років, визначити, яка галузь народного господарства стане локомотивом побудови незалежної самодостатньої економіки України, як на мій розсуд, це сільське господарство. По-друге, всенародно її говорити та затвердити. По-третє, ця стратегія та програма побудови національної економіки повинна бути предметом прямої дії для будь-якого уряду і не залежати від політичних коливань у суспільному житті держави. Четверте, державний бюджет та всі соціальні програми повинні формуватися за рахунок внутрішніх резервів та надходжень. Зовнішні надходження повинні бути сконцентровані на розвиток нових високоточних та рентабельних галузей економіки. П'яте. Суворий контроль та фінансова дисципліна і відповідальність за використання бюджетних коштів як з боку правоохоронних органів, так і громадських організацій. Використання державного бюджету повинно бути прозорим. Після, тільки після дотримання цих принципів є гарантія спроможності України встати в ряди з економічно розвитими державами світу. І знову постає питання вибору депутатів, кого від кого і за що. Ви були свідками появи тушок у Верховній Раді. Ви є свідками, як розвалилася найбільша фракція БЮТ у місті Хмельницькому і як різко збільшились фракції партії регіонів. Причиною цього ганебного явища не є ідеологічні розбіжності в поглядах. Причиною цих тушок, доморощених кочубеїв зрадників, є їх бізнес. І тільки страх його втрати під тиском дій влади спонукає цих кочубеїв мігрувати до іншого табору. А це ще може свідчити і про те, що, як правило, такий бізнес не є чистим. Якщо це так, то влада може й посадити за грати. У таких кочубеїв маневр рухів обмежений. У них пряма дорога після вибрання народними депутатами, міграція у бік влади по-пластунськи. Дякуючи таким тушкам, президент здійснив свій антиконституційний захват влади, наділивши себе відповідним повноваженням, змінив Конституцію України, пенсійне законодавство, прийняв закон про регіональні мови та інше. Бажаєте, щоб позбавили вас соціальних гарантій, змінили трудове законодавство і закріпачили вас, вас і ваших дітей тривалим робочим днем та іншим, зменшили термін відпусток. Бажаєте гіркої долі собі і дітям? Вибирайте тушок. На мою думку, сьогоднішні вибори будуть дуже брудними. Влада організує добір своїх кандидатів за двох-трьохрівневим принципом. На мажоритарних округах, тобто по два-три кандидата від влади. На Хмельниччині чітко виражено двохрівневі принцип. Ви їх добре знаєте. Один з них так званий племінник Литвина, я маю в виду по сто вісімдесят восьмому окрузі, якому все дозволено. Він самостійно може заробляти, забрати частину паю у незрячих власників, як це мало місце в селі Жучківцях, і розпорядити на свій розсуд цим паєм. Виплатити людям по тисячі двісті дев'яносто гривень за пай, а при отриманні довідок для совбезу ця сума чомусь стає тисяча п'ятсот дев'яносто, і все нормально. У той час, як у селі Волошині підприємець на законних підставах не може нормально вести свій бізнес. Інший керує районом, в якому вроблені всі дороги, знищена інфраструктура сіл. І думаєте, він допомагає цьому підприємцю з Волошина? Ні, він не допомагає. Зате вони добре організовують сходи, проводять концерти, роблять відомість заняття благодійництвом, а на самом ділі їх мета заволодіти мандатом на користь сьогоднішньої влади і продовжити пограбування народу. Бажаєте процвітання держави та добробуту собі і своїм дітям, обирайте національно свідому до зваб еліту. Щодо себе, скажу, полковник Шевчук Анатолій Петрович, свого, ваш земляк, національно свідомий, професійно грамотний, бойовий і зрілий, і здатний на добрі вчинки офіцер, уроджений села Малиничі, який добре знає робоче життя, працював в колгоспі імені Демида з тринадцятилітнього віку, а також робочим в фрезу-, фрезувальником на радіозаводі та електрослюсарем заводі «Катьон» міста Хмельницького. Дуже вам вдячний, мої земляки, якщо ви мене правильно зрозумієте. Думаю, що ваш вибір – це